Сьогодні в відео. Віктор Дьокереш відмовляється переходити в Манчестер Юнайтед. Баварія все ще має надії продовжити контракт з Альфонсо Девісом. Мессі може повернутися в Барселону. Футболіста в Перу вбило ударом блискавки під час матчу. Джон Дюран не буде переходити в Арсенал. Тоттенгем продовжить контракт з Сон Хин Міном. Маріо Балотеллі відмітився в першому матчі за Дженоа. Галатасарай надіється залишити Віктора Осімхена. Гравці Реала не задоволені Мбаппе. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Віктор Дьокереш не планує переходити в Манчестер Юнайтед, мова йде не тільки про зимове трансферне вікно, а і про літнє. Гравець ніколи не розглядав Манчестер Юнайтед як клуб для продовження кар'єри. Гравцем цікавляться інші клуби із А П Л, а також із Саудівської Аравії і Італії. В гравця є угода з Спортингом, що його можуть продати за п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів наступного літа. Тоттенгем продовжить контракт з Сон Хин Міном до літа дві тисячі двадцять шостого року. Клуб використає опцію, яка прописана в контракті гравця, і автоматично продовжить контракт ще на рік з гравцем. Директор Баварії Макс Еберль заявляє, що в них ще є шанси продовжити контракт з Альфонсо Девісом. Гравець має пропозиції з А П Л і Іспанії, Реал Мадрид і Барселона будуть боротися за гравця, сам Хансі Флік зацікавлений в підписанні гравця. Спортивний директор Арсенала Едуардо Гаспар покине клуб. Очікується, що він буде керувати Ноттінгем Форест і Олімпіакосом, які належать Евангелосу Марінакісу. Педро Порро повідомив, що пожертвує частину своєї зарплати на допомогу людям, які постраждали від наводнення в Валенсії. Барселона запропонувала Борусії Дортмунд п'ятнадцять мільйонів євро плюс Феррана Торреса за Каріма Адеємі. Мауро Ікарді готовий вернутись в чемпіонат Аргентини, щоб воз'єднатись з Вандою. Мессі може повернутися в Барселону в дві тисячі двадцять шостому році для підготовки до чемпіонату світу. Ідея заключається в тому, щоб футболіст міг добре підготуватися до чемпіонату світу і попрощатися з рідними вболівальниками і клубом. П С Ж зацікавлений в підписанні Вінісіуса, але клуб розуміє, що трансфер буде дуже дорогий. Челсі не має наміру продавати Бенуа Бадіашіле. В клубі впевнені в потенціалі захисника. Адріано помітили в бразильських фавелах у не найкращому стані. За інформацією журналістів, колишній зірковий футболіст перебуває в затяжній депресії через смерть батька. Футболіста в Перу вбило прямим ударом блискавки під час матчу. Захисник Хосе Уго де ла Крус Меса помер на місці, ще сімох людей госпіталізували. Відео з моментом удару ви зможете знайти в нашому телеграмі. Рома шукає нового тренера на заміну Івану Юричу.
В плани клубу не входить повернення Де Россі, як вважалося раніше. Як повідомляється, клуб вибрав сім кандидатів на цю роль, з них найвідоміші – це Мауріціо Сарі і Френк Лемпард. Неймар травмувався в другому матчі після повернення. Бразилець відновлювався від хрестів більше року. Гравець вийшов на заміну в матчі проти Естегляля на п'ятдесят восьмій хвилині, але вже на вісімдесят сьомій йому знадобилася вимушена заміна. Матч Барселона – Атлетіко не відбудеться в Майамі двадцять другого грудня. Королівська федерація футболу Іспанії направляла запит до Вищої спортивної ради, щоб підтвердити всі наслідки. Однак тепер федерація повідомила, що відмовляється від запиту. Ла Ліга і Р Ф Ф вважають, що зараз не дуже вдалий час для цього, враховуючи ситуацію у федерації. Але це не означає, що Ла Ліга відмовляється від можливості проводити матчі за межами Іспанії. Тим паче зараз, коли у неї хороші відносини з федерацією. Джон Дюран виключив можливість переходу в Арсенал, який є прямим конкурентом Астон Вілли. Катарський Ас-Сад підписав вільним агентом Адама Унаса контракт до літа наступного року. Дітер Гекінг очолив Бохум контракт до кінця сезону. Реал Мадрид розірвав всі відносини з Франс Футбол і УЄФА, крім організації матчів. В клубі не вірять, що Вінісіус зможе колись отримати золотий м'яч. Челсі і Ньюкасл були в числі клубів, які переглядали гру Джонатана Девіда в минулі вихідні. Маріо Балотеллі повернувся до серії А. Він вийшов на заміну на вісімдесят шостій хвилині в матчі з Пармою і не забив, але отримав жовту картку. Реал Мадрид і Манчестер Сіті можуть провести обмін Родріго на Холанд з доплатою зі сторони мадридського клубу. Перес дуже хоче привезти Ерлінга Холанд в Іспанію. Андрій Ярмоленко дав коментар на рахунок завершення кар'єри. Коли я завершу професійну кар'єру? Зараз я вам про це не можу сказати. Думаю, що в кінці сезону про це поговоримо. Галатасарай надіється залишити Віктора Осімхена в клубі. Турецький клуб готовий заплатити п'ятдесят мільйонів євро за гравця Наполі. Реал Мадрид характеризує Хесуса Фортеа як таланта цілого покоління. Гравець вразив Карло Анчелотті на тренуванні. Арсенал хоче підписати Мохамеда Кудус з гравцем Вестгема, також цікавляться саудівські клуби. Трансфер Ганса обійдеться приблизно в сто мільйонів євро. Керівництво Манчестер Сіті вірить, що зараз є хороші шанси продовжити контракт з Гвардіолою. Клуб зараз не веде ніяких перемовин з іншими тренерами. Станіслав Лоботка ніколи не був близьким до переходу в Барселону, не дивлячись на новини. Між клубом і гравцем не було ніяких перемовин. Гравці Реал Мадриду незадоволені грою Кіліана Мбаппе в захисті, особливо в пресингу. Тренер теж хоче від Мбаппе більшої гри в захисті. Через меншу кількість гри в захисті від Кіліана Джуд Беллінгем повинен більше працювати в захисті. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.